Сьогодні я хочу поговорити про дуже цікаве та актуальне питання – ситуацію на ринку праці у сфері юриспруденції. Чи справді Україні не потрібні юристи? Чи зможуть працевлаштуватися тисячі випускників юридичних закладів вищої освіти? Портал Work.ua провів ґрунтовне дослідження і поділився висновками на порталі юридичної газети «Україні не потрібні юристи». Що відбувається з ринком праці юриспруденції та чи знайдуться робочі місця для тисяч випускників? Давайте розбирати усе це разом. Привіт! Мене звати Радейко Роман, я CEO компанії OnlineLawSchool. Отже, юридична спеціальність вже не перший рік є лідером за популярністю серед абітурієнтів. У 2023 році вона знову очолила рейтинг спеціальностей вступників за кількістю заявок. Але чи дійсно наша країна потребує стільки правників? Адже часто можна почути, що ринок перенасичений юристами і економістами, а знайти роботу за цими спеціальностями дуже складно. Як з'ясувалось, реальність зовсім не така однозначна. Так, після початку повномасштабного вторгнення ринок праці у юридичній сфері переживав величезний шок. Кількість вакансій скоротилася аж в 23 рази. Проте вже за рік ситуація повністю стабілізувалася. А у квітні 2024 року кількість пропозицій роботи навіть перевищила довоєнний період на 16%. Чому так сталося? По-перше, через війну багато посад звільнилося. Хтось пішов до лав Збройних сил, хтось виїхав за кордон, хтось вирішив змінити професію. По-друге, кількість юридичних питань та викликів, які потребують вирішення, лишень зросла. Війна породжує безліч правових колізій та проблем. До речі, лише 27% вакансій для юристів пропонують юридичні фірми. Решта розміщується компаніями з різноманітних галузей, яким потрібні власні корпоративні юристи. Тобто попит на правників є в усіх сферах економіки. Один із головних трендів юридичного ринку праці зараз – це військове право. Воно стало особливо затребуваним як серед роботодавців, так і серед юристів. Ну, це й не дивно, адже війна породила величезну кількість питань у цій сфері – від призову та контрактів до компенсацій, пільг, звільнення тощо. OnlineLawSchool ми завжди у тренді, та на курсі «Військове право 3.0» наші експерти допоможуть вам розібратися з усіма аспектами військового права, від мобілізації до психологічних аспектів спілкування адвоката з військовими та мобілізованими. Ну і звісно, ще один тренд – це прагнення працювати в IT-індустрії. Втім, досвідчені юристи радять не гнатися за модою, а обирати свою нішу та розвивати відповідну експертизу. Адже стати успішним і добре заробляти можна в будь-якій галузі права. А тепер найцікавіше. Всупереч стереотипам про перенасичення на юридичному ринку праці спостерігається гострий дефіцит кадрів.
У травні 2023 року ринок праці юриспруденції досяг показників 2021 року, але лише на початку 2024 року вакансій стало більше, ніж компанії пропонували перед повномасштабним вторгненням. А у квітні 2024 року категорія юриспруденція на сайті Work.ua відновилася на 116%. Роботодавці пропонували шукачам 1522 вакансії. Це найвищий показник за останні 3,5 роки. Тобто у квітні 2024 року конкуренція за вакансії серед кандидатів була двічі нижчою, ніж до початку повномасштабної війни. Тобто на одне місце стало двічі менше претендентів. Звісно, ситуація відрізняється в залежності від спеціалізації та регіону. Наприклад, на вакансії в державних органах відгукується найменша кількість кандидатів, мабуть, через те, що невисокі зарплати. А найбільший конкурс на позиції адвокатів та юристів з військового права, юристів з договірного права і, для прикладу, ще також корпоративних юристів та IT-юристів. Щодо зарплати, у середньому юрист заробляє 20 тисяч гривень на місяць, хоча розкид дуже великий і залежить від багатьох факторів. Найбільше платять у Києві досвідченим фахівцям вузького профілю, які ще й добре знають англійську. Найменше, що цілком прогнозовано, отримують початківці та юристи державного сектору. Цікаво, що роботодавці і кандидати зовсім по-різному оцінюють важливість тих чи інших навичок. У вакансіях компанії найчастіше згадують про софт-скіли, вміння працювати в команді, комунікабельність, аналітичне мислення тощо. Однак кандидати в резюме в основному перераховують свої хард-скіли. Це, зокрема, знання конкретних законів, досвід укладення договорів, ведення справ у суді та інше. Хоча, звичайно, без таких навичок теж нікуди. Я вже згадував, наскільки важливо юристу знати англійську. За даними Work.ua, фахівці, які володіють англійською на високому рівні, можуть розраховувати на зарплату в середньому на 38% вищу, ніж середню по ринку. Особливо це стосується корпоративних юристів, юристів-міжнародників і фахівців в окремих галузях права, наприклад, інтелектуальної власності чи комплаєнсу. Що ж робити роботодавцям, щоб подолати кадровий голод, так, який зараз панує в нашій країні? Вони почали активно працювати із студентами, працювати стажуванням, брати на роботу просто з університетської лави або, звісно, займатися менторством. Деякі компанії готові наймати на початкові позиції навіть студентів, які ще не закінчили навчання, тобто студентів, які ще навчаються. Головне – це бажання працювати і розвиватися. До речі, про якість освіти. В умовах онлайну, постійних тривог та відключення світла багато хто побоюється, що рівень підготовки молодих юристів впаде.
Втім, більшість опитаних Work.ua роботодавців загалом задоволені знання випускників, принаймні базову теорію університети дають добре. А от щодо практичних навичок і софт-скілів бракує, але це вже зона відповідальності самих студентів і не завжди університетів. Ті, хто справді мотивований, знаходить можливості для додаткового навчання, практики, участі в конкурсах і інших заходах. Так, для прикладу, на курсі «Практичне право» OnlineLawSchool молоді юристи підтягують та прокачують свої як hard, так і soft скіли. Договірна робота, підготовка процесуальних документів, використання ШІ у юридичній діяльності, усім техніки, а також тайм-менеджмент, проходження співбесіди та уміння спілкуватися з клієнтами. Все для ефективної роботи юристів навчаємо у OnlineLawSchool на курсі «Практичне право». Так чи інакше, майбутнє української юриспруденції залежить від самих юристів. Після нашої перемоги країні знадобляться багато фахівців, щоб відновлювати правову систему, підтримувати бізнес, залучати інвестиції, а також гармонізувати законодавство з європейським. Так зараз важко, але зрештою професія юриста буде однією з ключових для відбудови України. І наостанок, кілька порад тим, хто обирає свій шлях. Не женіться за трендами, а шукайте своє покликання. Вчіть англійську, це реально збільшує ваші шанси на ринку праці. І врахуйте, що цього тижня також Верховна Рада прийняла закон про обов'язкове знання англійської мови, яке буде поширюватися на певну категорію посад, у тому числі державної служби. Ну і крім цього, не нехтуйте практикою і можливостями отримання додаткових знань. Розвивайте в собі гнучкість та готовність постійно вчитися новому. І головне, не втрачайте драйву та азарту, адже в юриспруденції точно ніколи не буває нудно, і кожного дня ви стикаєтеся з новими викликами. Отже, давайте розглянемо основні висновки з масштабного дослідження юридичного ринку праці від Work.ua. Категорія юриспруденція повністю відновилася і пропонує шукачам більше вакансій, ніж було до повномасштабного вторгнення. Це пов'язано із збільшенням кількості викликів правового характеру, так і з гострим дефіцитом кадрів. Середня статистична вакансія у категорії юриспруденція – це пропозиція роботи in-house офлайн у Києві на повний робочий день. Дефіцит кадрів не оминув ринок юриспруденції, попри багаторічні твердження про перенасичення ринку праці фахівцями у галузі права. Так, у квітні 2024 року середня конкуренція за вакансією була двічі нижча, ніж до повномасштабного вторгнення. Одним із трендів юридичного ринку праці – це військове право. Аналіз конкуренції свідчить, що ця галузь викликає найбільшу зацікавленість у шукачів.
Водночас про затребуваність цієї галузі права впевнено кажуть і роботодавці. Компанії найбільш уважні до м'яких навичок шукачів, натомість кандидати у резюме роблять акцент на твердих навиках. Середня зарплата юриста 20 тисяч гривень, але на конкретний дохід фахівця впливає кілька чинників. Це спеціалізація правника, сфера діяльності компанії та місце її розташування, ну і, звісно, досвід роботи. Проте, чи не найбільше на зарплати і ринок праці в цілому впливає володіння англійською мовою. Роботодавці готові шукачам, що мають сильну англійську, на 38% платити більше. Якщо порівнювати із загальним ринком праці у категорії юриспруденція, менше молоді. Це пов'язано з тим, що велика кількість посад потребує вищої освіти, здобуття якої вимагає часу. Водночас тут більше шукачів з досвідом роботи. Щоб подолати дефіцит кадрів, юридичні компанії почали активно працювати із студентами та все частіше запроваджують для них стажування. Якщо ви юрист чи тільки плануєте ним стати, розкажіть, будь ласка, у коментарях про свій досвід та думки. Чи справді ви відчуваєте дефіцит кадрів? Чи вистачає вам знань і навичок, отриманих в університеті? Та які поради б ви хотіли дати початківцям? Друзі, на цьому це все. Дякую за вашу увагу і бажаю всім мирного неба над головою. Сподіваюся, ви знайшли це відео корисним та пізнавальним для себе. А якщо у вас є які-небудь питання, то залишайте коментар нижче, і я відповім на ці питання. І не забувайте підписатися на наш канал, щоб отримувати сповіщення про нові та цікаві дослідження та огляди на юридичному ринку. Дякую за перегляд!